Недавно Китай продемонстрував винищувачі шостого покоління. Наскільки досконалі ці літаки і який вплив вони можуть мати на обороноздатність США? Ми поговорили з Ріком Фішером, старшим науковим співробітником Центру міжнародного оцінювання і стратегії, про можливу реакцію Вашингтона. Ріку Фішере, дуже дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову.
Дякую, Тіфані, що запросили.
Зараз поширюються відеоролики про те, що Китай потенційно може перевершити США в повітрі. Це пов'язано з розробленням бойових літаків шостого покоління. Відеоролики з'явилися 26 грудня. Це перший день правління Мао Цзедуна. Яка ймовірність того, що Китай перевершить США?
26 грудня Китай чітко заявив, що він розробив два нові бойові літаки, ймовірно, шостого покоління. Китай уже має на озброєнні бойові літаки п'ятого покоління, але те, що він перейде до шостого покоління, дуже тривожно для балансу сил в Азії, для безпеки США і наших азійських союзників.
Що дає перехід до шостого покоління, чого не було в попередніх поколінь?
Китайці вже писали про це. Конструктор цього нового літака трикутної форми з авіабудівної корпорації Ченду на початку 2024 року опублікував статтю, в якій описав, чим відрізняється літак шостого покоління. По суті, він ще менш помітний, у ньому двигун ще більше інтегрований у фюзеляж. Сигнатури маскуються набагато більшою мірою, електронні можливості набагато вищі. Здатність знаходити цілі, повідомляти про своє місце перебування і координувати дії з безпілотними або пілотованими літаками набагато вища.
Що це означає з погляду нашої здатності їх виявити?
Це означає, що американським і японським радарам і навіть оптичним системам набагато складніше їх виявити. Ці літаки, ймовірно, мають передове радіопоглинальне обладнання. Інтеграція двигунів у корпус літака означає, що сигнатура більш контрольована. Його не засіче ні радар, ні тепловізор. Ці літаки можуть підійти набагато ближче, перш ніж почати атаку, і можуть розвернутися і летіти на крейсерських швидкостях, щоб ухилитися від контратаки.
And fly at supercruise speeds to evade a counterattack.
У своїй недавній статті ви згадали, що 2010 року президент Обама і його міністр оборони ухвалили рішення про припинення виробництва Lockheed Martin F-22A, обмежившись кількістю 186 літаків. Як це рішення пов'язане з розробленням США винищувача шостого покоління?
Припинення виробництва F-22A – це величезна стратегічна помилка. Для виконання завдань глобального стримування ми повинні використовувати близько 120 літаків F-22. У розпорядженні Китаю від 300 до 400 винищувачів п'ятого покоління Chengdu J-20. Це величезна перевага. Водночас у США є прототип винищувача шостого покоління приблизно з 2020 року, який ми так і не запустили у виробництво. Рішення про запуск цього літака у виробництво відклала всередині 2024 року адміністрація Байдена, бо вона непокоїлася, що винищувач занадто дорогий. Їм потрібен був новий, менш дорогий проєкт, на розроблення якого знадобиться років два. Цього часу у США просто немає. Китайці запустять у виробництво свої винищувачі шостого покоління, і вони найімовірніше надійдуть на озброєння раніше, ніж американський винищувач шостого покоління. А це стратегічна катастрофа для США і нашої здатності стримувати війну.
Deter war on behalf of our allies.
Це тривожно. Ріку Фішере, дуже дякую, що приділили нам час.
Дякую, Тіфані.
А що думаєте ви про дедалі більше зростання могутності Китаю? Поділіться з нами у коментарях.